От є.
Що ми показуємо?
Ну от, покажемо цю рослину, яка тоненька і вона ще цвіте. Хоча вона розміщена, от, подивіться, в одному вже ряду сіялось одинаково, да? Вон, бачите? Видно?
Да.
Видно. Одне стебло, вон сімнадцять сантиметрів десь. Інша, тобто рослина, практично вона, це не боковий, тобто не пасинок, там не боковий пагін. А ця рослина розміщена в ряду. Але відсотків п'ятнадцять, на деяких полях двадцять, а на деяких полях і тридцять відсотків от тільки цвіте, інший вже знаходиться в такій фазі вже, налив. Навіть даже центр, центральний кошик вже відцвів. Тобто він вже нахилився і він вже наливається. А поряд, от, як тільки зацвів. От дуже багато таких полів. Вчора ми були в ряді областей України, і ми бачили, що, ну, можливо, одне-два поля, поля нормальні, які рівномірно от дозрівають. А всі поля, от, які мають от такий от стан. Причина. Ну, ми пробуємо розібратися в цьому. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, перш за все, чим розпочати, це важливо для всіх аграріїв відео. Я хочу запитати вас, а чи підписалися ви на канал Мистецтво поля Сергієнка? Якщо так трапилось, що ви не підписалися, підпишіться, і ви завжди будете отримувати корисну, професійну, необхідну інформацію, щоб бути стабільно прибутковими. І поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих про канал Мистецтво поля Сергієнка, нехай також підписуються. Друзі, про що сьогодні піде мова? Проїжджаючи по різним регіонам України, ми відмітили, що в цьому році, як ніколи, друзі, дуже багато полів соняшника неоднорідно розвивається. Тобто сімдесят, десь вісімдесят відсотків кошиків вони вже похилилися, вони вже наливаються. А відсотків п'ятнадцять-двадцять на деяких полях навіть і більше, вони ще тільки зацвіли. І ми питалися розібратися, шукали причини. Друзі, дивилися в ряду, думали, що це, можливо, бокові пасинки, які з, ну, проростають, буває таке в соняшника, як і в кукурузи, і вони потім також цвітуть. Ну, похоже, як на декоративний соняшник, розумієте? Але в чому все-таки причина оцього нерівномірного його дозрівання, яке приведе, друзі, обов'язково до нерівномірного достигання, і ми не зможемо без десикації зібрати соняшник. Так от, друзі, однією із причин отакого негативу є якість насіння. Через те, що проїжджаючи ряд демонстраційних посівів соняшнику, ми такого явища не відмітили. Про що це говорить? Через те, що виробники насіння на демополя поставляють зовсім інше насіння, чим те, яке ви отримаєте на свої товарні поля. Ну, можливо, я помиляюся, але маючи більше тридцяти років досвіду і наукового, і виробничого, то я думаю, тут важко помилитися. Ще на це може впливати, друзі, нерівномірні сходи. Коли погано оброблений ґрунт, коли сходи сходять нерівномірно, і тоді соняшник також може нерівномірно розвиватися. Але ми також питалися розібратися, друзі. І ми знаємо поля, які якісно були посіяні, але явище нерівномірного його цвітіння також відмічається. Третім фактором, друзі, може бути це так зване е, відношення насіння до холоду, тобто його холодостійкість. Ви скажете, та ми робили холодовий тест, одні не робили, другі робили, мають е, ну, аналізи. Але я скажу, що ми також знаємо, що таке кул-тест, і також е, не зв'язуємо таке от е, нерівномірне дозрівання в цьому році соняшнику із е, відношенням насіння, наприклад, до холоду. Друзі, хочеться у вас запитати, а як у вас соняшник в цьому році розвивається? Чи відмічаєте ви на своїх полях багатоповерховість посіву соняшника? Друзі, коли ми відмічаємо, коли вже частина соняшнику наливається, навіть даже вже наливається середина кошика, ви бачите, як на цьому от кошику, і поряд в ряду, ну я для прикладу приведу, є рослини, які тільки-тільки цвітуть. Розумієте, траплялися такі випадки і в інші роки. Ну, в цьому році, як ніколи, дуже багато от таких от, я називаю це негативом. Через те, що, що таке нерівномірне дозрівання, друзі? Це призведе і до захворювань, це призведе і до нерівномірного його дозрівання, і ми без десикації просто такий соняшник не зберемо. Це, відповідно, в кінці кінців призведе до втрати врожаю. І ми хочемо, щоб ви в коментарях під цим відео написали вашу думку, з чим пов'язано оце таке явище в цьому році. Які ви рахуєте фактори впливає, впливають на таке дозрівання соняшнику. Через те, що це для аграріїв дуже важливо. Можливо, Відгукнуться виробники насіння вітчизняних, іноземних компаній, що вони рахують, селекціонери, науковці. Пам'ятаєте, як в дві тисячі двадцятому році питання філодії, як розбиралися, від чого з'являється філодії, скільки було коментарів, були різні аргументи, і в кінці кінців розібралися. В цьому році ми не спостерігаємо такого явища, але от спостерігаємо таку ситуацію по полям, коли він багатоповерховий, ну, як я вже говорив, один уже соняшник через місяць можна збирати, а другий тільки зацвітає. Оце, друзі, така інформація сьогодні до вашої уваги. Сьогодні з вами працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. І ми бажаємо вам не тільки високих врожаїв, а й високих, стабільних, насамперед, прибутків. А саме головне – це перемоги, миру, добра, злагоди. Друзі, як завжди, коментуйте, поширюйте інформацію, задавайте питання. І ми чекаємо вас на каналі Мистецтво поля Сергієнка. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні!